Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі і сьогоднішнє відео розпочинаю з приготування яблучних оладок. Такі оладки я готую дуже часто, тому що це швидко, просто і дуже-дуже смачно. І скільки б я їх не приготувала, вони з'їдаються вмить. Якогось спеціального рецепту цих оладків немає, просто все приблизне і отримуються завжди гарні. Яблучка натираю на терці прямо зі шкурочкою, додаю дрібку солі, трошки цукру. Це я додала йогурта, <laughs> бо не знайшла ні кисляку, ні кефіру, нічого у мене не було такого. Добавила трошки йогурту. В оцей кислячок або йогурт з пів чайної ложечки соди. Одне яйце. Все, перекалашматили, додали трошки мукички, щоб, ну, щоб вони держалися до кучки і все. Можна жарити ці оладки, дуже смачні, ну і, мабуть, корисні, бо з, бо з яблучком. У дворі частенько бува багато дітвори. І свої онучата прибіжать, і сусідські до них граться, то чим їх пригощати? Оці оладки, взагалі, вони вже знають яблучні оладки, то біжать бігом і розбирають їх, і їм дуже вони подобаються. На сковорідку викладу їх таким тоненьким шаром, ну, щоб без горки, щоб вони так гарненько прожарювалися. І жарю їх на повільному вогні. Ну, ось насмажила оладків, а якщо ще й з сметанкою, так взагалі смакотень.
Пробуйте, дуже-дуже смачненько. Ну і в кожному відео, де я щось готую, я смажу все на е, своєму домашньому топленому маслі. А зараз я бачу, що воно в мене вже закінчилося, і я зробила ревізію в своїх холодильниках, морозильниках, подоставала все, що в мене лишилося, <laughs> що не попродавалося, і буду робити топлене масло. Я його буду виварювати, тому мені підійде люба каструлька. Ось зараз я взяла маліровану, скидала в неї масло. Наливаю стакан води будь-якої, холодної, теплої, просто стакан води. І ставлю на вогонь. Треба, щоб воно закипіло і перекипіло так хвилин п'ять. Потім охолоджую його і охолоджую так добренько, щоб верхнє масло гарно застило. А водичку я потім зливаю, вона така як з колотини. Там молочні залишки, я її зливаю. І в масло наливаю знову води. Ну, також приблизно грам триста, пів літра, десь плюс-мінус, щоб каструлька була ж не дуже повна, ну, щоб наше масло перекип'ячувалося і промивалося від молочних залишків. Після охолодження дивлюся, в мене водичка ще мутна, я її знову зливаю і налью чистенько і поставлю ще раз перекип'ятити масло. І так буду робити доти, поки водичка не буде чистою, ну майже чистою. Це три-чотири рази. Кожного разу даю хвилин п'ять перекипіти. Все, цього разу у мене масло без молочних рештків, водичка майже чиста, більше я заливати воду не буду.
Тепер перекип'ятю просто саме масло, щоб е, випарувалася волога. І все. Цей раз масло даю прокипіти хвилин десять. Воно стане таким прозорим. Ось воно таке кипить потрошку, ну видно, що воно прозоре-прозоре. Ну от і все. Моє масло готове. Буду готувати баночки і розливати його по банкам. Банки я простерилізувала і обов'язково треба, щоб банки були сухенькі. Їх треба гарно висушити або пропарити в духовці. І отак через ситечко я розілью масло і закатаю його кришками. Ну, це, звичайно, я опустила один момент спочатку. Треба було мені таки зважити, скільки в мене було вершкового масла і скільки потім вийшло перетопленого. Ну, для того, хоча б, щоб розуміти, скільки коштує отака баночка топленого масла. Хоча для мене воно безцінне, правда. Смачне та ще й корисне. Ще на, і ще його називають масло гхі. Ним можна мастити і на ньому можна смажити. На ньому нічого не горить і не підгорає. Тому я зробила собі такі запасики. Цього мені, ну, вистачить, мабуть, на зиму. Розхід цього масла невеликий, воно дуже економне, тому мені однієї баночки вистачає більше, ніж на місяць. І також цей спосіб гарний тим, що з посудою нічого не робиться. Каструлька не зажарена, не засмажена, вона легко вимиється і все буде гаразд. А тепер мені хотілося відповісти на деякі запитання. Питаєте мене, як можна розділити пачечку мейто, щоб зварити сир з десяти літрів молока. Зробити розчин з мейто і потім відбирати стільки, скільки вам потрібно. Це було проще простого, але розчин не зберігається. Зберігається він, ну, тиждень, максимум днів десять, і, і потім він просто портиться. Якщо робити сир там раз в тиждень, наприклад, з десяти літрів молока, то такий спосіб не підходить. Тому отакий банальний, простенький, але абсолютно дієвий спосіб мене завжди виручав. Я декілька <laughs> років так фасувала це мейто. Отак, на десять листочків, більш-менш приблизно нічого з того не станеться. Загорнула, оці стіки в ту ж пачечку повсовувала, і потім цю пачечку треба положити або в зіп-пакет, або в звичайний пакет і зав'язати його на вузол. Головне, щоб туди не потрапила волога. І все. Можна ложити його в звичайний шкафчик, на поличку, і він у вас буде лежати цілий рік. Нічого, нічого з ним не станеться.
І дуже багато запитань е, з приводу мого вакууматора. Ну, така в нього назва. Я замовляла його на промі. Не знаю, подивилася, мене влаштувала ціна, влаштували його характеристики. Ну, він мене, можна сказати, в принципі, влаштовує. Працює він тільки з рифльоними пакетами. З однієї сторони вони гладенькі, а з другої рифльоні. В такому рулоні, ширина цього рулона вісімнадцять сантиметрів. І ну, в такий пакетик якраз влазить гарно мої головки сиру. В принципі, він мене влаштовує. Те, що мені потрібно вакуумувати, він вакуумує. Ну, а звичайно, якби було щось таке більше, більш громоздкіше, то він не потягне. Ну, я тут трошки прискорила, звичайно, а так він отаку головку вакуумує десь близько хвилини. Ну, але якщо там нарізка або шматочки, то це е, секунд десять-п'ятнадцять. Тобто, чим більша величина, тим довша вакуумація. Ну і ще одним із запитань було це, навіщо я кисломолочний сир, от творог, ставлю до морозилки. Ну, по-перше, тому що мені зручно це робити, тому що в мене морозильний ларь. По-друге, морозилка дає різке охолодження, а це зупинка процесу сквашування, і сир ніколи не перекисне і буде довше зберігатися в холодильнику. В холодильнику ж цей процес охолодження проходить повільніше і сир набирає кислотність. А так сир не боїться, якщо його навіть і підморозить трішечки. Головне не перестаратися, щоб він підмерз, але не перемерз.
А на цьому все. Бажаю всім миру і затишку в ваших родинах. Бережіть себе і своїх рідних. І нехай у вас все вдається. Усім пока-пока!